Нарешті на каналі DaFuqBoom вийшла нова серія skibidi туалет під номером сімдесят один. Вона нарешті вийшла вже. Нарешті. Ми її аж чекали. дванадцять днів. Тож, ми її з вами погнали розбирати на повні частини, а ми з вами погнали. Так. Серія починається з того, що... Чекайте. Вже як тільки я почав, то вже є запитання. Цей камерамен дивиться досі за Вантузмена, чи Вантузмен просто вижив? Це його дух, я не знаю. Але, а може це все. А, я понял. Цей камер... Вантузмен це все знімав, а потім це викладав на планшет, що з ними робиться. Так, я понял. Погнали далі. Так. Ем, ем, якийсь скібіді з ракетою. Опа. Блін, тільки не телік. Вже мінус телік. Вже мінус телік. Так. Він починає свої ракети. Вісім ракет на них погнало. Опа. Ну, коротше, такий був вибух прикольний. Так, що там вибухає? Так, дивіться, отам, на тому самому місці, щось вибухало, але ж, але ж вертоліт, ну добре, він навіть без ракеток, але він вилітав аж звітом. Він аж звітом вилітав. Я не можу поняти, як це. Щось дафакбум якісь всі, всі фішки робить і... І він всіх на... і він всіх підряд вбиває чогось. Дафакбум. Ну, я не поняв ту фішку, погнали далі. Ну, тобто, оці камерамен, оці спікермен, він собі денсить. Він собі денсить собі. І, во, бачите, як він денсить. І тут можна замітити, що як камерамени чинять тих камераменів. Тут можна навіть це замітити. Не знаю як. Во! Во! Камерамени якогось лікують. Я бачу, що в нього голова ви... відірвалася, але причіпляють якось. І його камера якась брудна трошки. Погнали. Так. А тут ми бачимо. І тут ми бачимо, що оце, оце воно з ракетками, воно щось. Воно тут щось. Е, е, як це? Е, як? Горить щось. Воно щось горить. Один камерамен, а цей камерамен собі щось сидить і обіжається. Е, Ми тут з вами можемо замітити, що в нього тут ті самі минулі гранатки, то що були в сімдесятій, сімдесят дев'ятій серії другій части, другій частині. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, я вам дам підгадку, звідки воно. Вон, тут навіть можна пригадати собі цей туалетний папір з гранатою. Тобто вони як. Чого вони підлітають? А, я понял, вони відхо... вони відступають, так? І дивіться, зараз тут буде одна криса. Дивіться, він, він, дивіться, як тільки в нього почали стріляти, вони зразу тікають. Вони пото криси якісь, вони покидалки. А це вони все стріляли, але деякі ще оці стріляли по ним. Так. А тут раптом прилітає G-Man. Всі починають якось втікати. Ем, він починає всіх розстрілювати тут і все. А розпілили. Понятно. Але як він ще знімає, якщо в нього стрільнув G-Man? Це не якийсь там простий скібідіст, це G-Man. А, так він в нього навіть і не стріляв. Понятно. Але тут навіть G-Man не допоміг. Він в нього стріляв, але йому все рівно. Астроскібіді. Тут Астроскібіді. Жесть. Ну, прикольна серія. Ми з вами її погнали розбирати на всі частини, які тільки можливо. Погнали. Так, серія починається з того, що оцей самий камерамен, то він за тим на, наглядав і за, вантуз, за камеру вантузмена. Погнали далі. Так, е, потім починає якісь вибухи, потім камера лайн і то, що було. І тут раптом виходить скібідіст і взриває свій, і, і взриває, і вибухає ТВ-мена телек, телек, тобто він потім піднімає цей телек, вставляє. Так, не він щось говорить. А, він, він каже, він каже, знаєте що? Нечайно, включу коментарі. Він каже, тобі капець. Каже, ми, по-моєму, так говорить. А тут, ну, а тут він, а тут прилітає ракетка. Так. Тут так прилітає ракетка. Не помімо, але пролітає. Так, так. Так, я, я досі не можу. Там були якісь вибухи, але він виходить аж з там тої сторони, аж там тої. Як ви бачите, на фоні в нього навіть ракет немає, як ви бачите. То я не можу поняти, що то таке. Так.
Четверта. А оцей спікермен собі денсить. Во. Блін, камерамен це закрив. Прикрив його, то що денсить. Він любить е, спікер. А ви знали, що спікермени постійно люблять денсити? Знаєш? Знаєте? Та знову пропустив. Ну що тут таке? Зараз. О, можна замітити. О. Собі спікермен стрибає і танцює. Во, стрибає собі. А тут можна навіть замітити, що тут е, вони лікують. Во, там були. І ж- чогось в- воно горить, але нічого йому не, не робило біди, по принципу. А тут взагалі бомба на горі. І тут ми з вами пригада... е, знали, що це то саме ракетки. Я, ми так поняли з вами. Опа, що тут таке? Розпочинаємо. Ми всі починаємо відступати, тобто. Так, я пам'ятала. А тут оце, а тут оця криса, вона просто, дивіться, вона просто подивилася. Роздивилася, а потім, а потім неї почали стріляти, і вона зразу засикувала. А, я понял. Вона, може, пішла на, на їхню базу, вона е, цей скібідіст, може, хотів допомогти. А тут раптово у нас появляється G-Man. Знаєте, що би я би хотів? Я би хотів би, щоб тут би була легендарна битва. Я хотів, щоб тут була легендарна битва і все. Я хотів, щоб тут була легендарна битва. Чесно. Проти титанів і Джимена. Це було б дуже жорстко, реально. У нього і так мільйон хп. Так що навіть і не треба милуватися. Опа. Давай. А він щось дивиться, так? На нього. Що він дивиться, він так бачить, що. Йому треба, цьому камерамену треба було просто очі закрити, і він е, би був би живий і все. А тут Джимен полетів, а тут ще появляються, тобто Астро Скібіді, той самий Астро Скібіді. Він тут, е, він шукає титанів. Він, пі- він пішов до Джим. А, я поняв, він хоче того Джимена проти його вбити. І він потім Джимен через то, Джимен і через то почав валити, і він, е, і він просто засикував, щоб його не вбили. Ну, то у нас відео закінчується. Всім гарного дня, всім па-па.